І американська сторона, і ЄС, всі йому говорили не раз і не два. Та вдягни ж ти костюм. От вдягни, от скільки було матеріалів на цю тему. Це важливо, люди, це протокол, це банальний протокол. Від Зеленського нічого такого надзвичайного не хочуть. Все, що хочуть від нього, це щоб він дотримувався банального протоколу. Розумієте? Наша бубочка сильна звізда, да? Отримала бубочка звізди. Уже за це. І я зараз поясню, що американська сторона в даному випадку права. Згадайте Мадлен Олбрайт, державного секретаря США. Вона жінка. Чому зараз буде жіноча та тема ходити по темі? Вона жінка. Вона хоче бути гарною. І щоб ви розуміли, оці всі брошки знамениті Мадлен Олбрайт, вони поза протоколом. Це вже порушення протоколу. Але Мадлен Олбрайт зробила так, щоб ці брошки стали її навіть символом. Вона одягалася по протоколу завжди. Хоча вона жінка, вона теж хоче, так би мовити, показати себе, що вона ж зірка, що треба дивитися тільки на неї, т.д. і т.п. Скільки б років їй не було, вона лишається жінкою. Згодні? Але тим не менше, Мадлен Олбрайт завжди одягала протокольний одяг і лише потім одягала брошку. Трішки порушуючи протокол. І це трішки. Розумієте? Можете підняти медійний стос і подивитися, скільки було розмов про ці брошки Мадлен Олбрайт. Тому що це порушення протоколу з одного боку, з іншого боку, це красиве, принаймні, порушення протоколу. І ніхто їй слова не сказав, тому що вона візуально протокол зберігала. І вона державний секретар США. Тож, чому образилася американська сторона? Уже навіть не заглядуючи, так би мовити, в оцю всю угоду майбутню. Ну, тобто, чому раптом Трамп зробив зауваження Зеленському на підході?